Привіт, друже! Радий вітати тебе на каналі. Нарешті я повернувся. Я цього довго чекав, були деякі життєві обставини для того, щоб не займатися Ютубом, але хто не старається, в того нічого не виходить, як то кажуть. Тому я вирішив почати з чогось легенького, Banished, це мені так здавалось, тому що я записую вже в другий раз. Перший раз в мене вся колонія просто-напросто померла від голоду. Я сподіваюся, що зараз я не буду робити ті самі помилки, які я робив раніше. Тут коротенько у нас назва буде Virm. Так, ну давайте зерно карти буде якесь випадкове. Складність середня, поїхали. Напишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, як у вас життя. Напишіть, до речі, ігри, які будуть наступними на каналі, можливо, тому що мало дійсно кльових ігор для того, щоб пограти. От серйозно. Я дивився, дивився, дивився і вирішив повернутися до такої, так би мовити, класики, тому що, як на мене, Banished – це класика. Це та гра, яка поклала початок іграм типу Острів, ось такі, де мікроменеджмент, там кожна людина на рахунку і тому подібне. Тобто містобудівні симулятори були і до цього, звичайно, але Banished їх зробила трішки інакшими. І зважаючи на дослід попередньої моєї гри, я одразу побудую декілька будинків. 1, 2, 3. І розвернути 4, 5. І одразу потрібно побудувати для збирача у нас домівку. Ну, дім для збирання, там він всякі ягоди, гриби буде збирати. А де її краще розмістити? Ну, напевно, тут найбільший ліс, який в нас є в доступності. Ось так воно буде стояти, і туди одразу людей треба буде назначити, не забути. Давайте ставимо у нас, щоб було 5 будівельників, швидкість більше ставимо. І бачите, у нас одразу зима. Добре, що у нас хоч 2000 картоплі самі по собі є. Будинки — це першочергове, хлопці і дівчата. Не треба ось цього всього. Зараз вони принесуть те, що принесуть, і підуть назад. Тому що будинки нам потрібні для того... А, вони, напевно, вже все принесли, що можна було. Так, сюди лише ресурси треба принести, і ось люди за ними пішли. Все, у всіх домівки є. Давайте одразу збирача назначимо двох, а то і трьох, навіть чотирьох давайте. Одразу, щоб 4 чоловіки було.
Три будівельники, і давайте розмічати поля. Поля — це теж важлива штука, без них нікуди, без них ніяк. Вони у нас будуть величезні, я думаю. 15 на 15, тільки з самого краю. От звідси 15 на 15. Так, тут ні, і тут 15 на 15. Два поля у нас буде ось так загороджувати. У нас дві культури з вами і є, до речі. І ще один садок. Нам треба вишневий біля хати. Хрущі, щоб там гуділи, але то все таке нам потрібно першочергово, щоб у нас тут вони добудували 45. Коротше, я думаю, все буде добре. І щоб збирачі одразу почали збирати. Це дуже важливо, бо ось ці 2000 картоплі у нас вже 700. Розумієте? І якби, ну, не дуже. Потім, коли у нас з їжею все більш-менш устаканиться, нам потрібно буде зробити додаткові будиночки. Бо, наскільки я зрозумів, поки в них немає будиночків, вони не... О, у нас тут є гарбуз, дуже ненавиджу гарбуз. Напиши, до речі, в коментарях, що не любиш ти. Це все байтна активність, я розумію, але без цього ніяк. Це хоча б покаже, що я роблю щось правильно, щось те, що подобається людям. Можеш, до речі, написати будь-яку критику. Це теж досить важливо. Я можу повторюватись, але від цього воно не стає менш необхідним. Так, у нас люди скоро мерзнути почнуть. Нам потрібно побудувати ну, будиночок лісоруба для того, щоб він починав потихеньку дрова вирубувати. Так, у нас там склад буде центральний. В принципі, можна буде ось тут його побудувати. Склад я планую розширити. Давайте одразу це і зробимо, тому що з часом він заб'ється просто різними ресурсами. Ось так, і один величенький. Ага. Його можна робити тільки 10. Ну, давайте зробимо 10 на 5. Все, нормально. Нема фермерів. От так біда. Що у нас тут? Картопля, гриби. Ну, те, що воно в амбарі є, це вже добре. Давайте хоча б, ну, 4. А, ні, у нас 2 поля. Ну так, 4 фермерів наймемо. І тут у нас горішок.
Давайте ось так. Тут, коли у нас сад вже засадять, я думаю, ми просто приберемо звідси людинку, тому що... Від чого? Серйозно? Будівельник у нас помирає зараз під час пологів. Це дуже печально, я все розумію, але ну блін. Давайте не на початку гри, будь ласка. І тепер їй треба цвинтар. Так, і це проходження в мене теж трошки не задалось, але я думаю, ми будемо сильніші за це, у нас все з вами вийде. Ось бачите, тут гриби, чорниця, цибуля, там різні корінці збираються. Тобто все у нас з вами, в принципі, зараз добре. В будинках у них теж їжа є. Тому я думаю, що ми можемо одного збирача прибрати і пустити його на поля. А саме не на поля, а на сад. Хай він сад потихеньку засаджує цим пеканом. Тому що дерева просто дуже довго ростуть. Їм потрібно буде вирости, дорости до якогось стану, коли вони будуть вже, ну, плодоносити, давати горіхи ті і тому подібне. Так, давайте ми зараз ще більше поставимо у нас фермерів, для того, щоб вони все встигли зібрати, щоб ні в якому випадку у нас нічого не зникло, тому що це було б дуже образливо, тим паче в нас зима на носі, як то кажуть, треба запастись продуктами. Гарбузів у нас вже, як можете бачити, 500, бобів трішки менше, але їх і збирають довше. Так, тут він все засадив, прибираємо йому тут, він не працює, а воно хай росте собі. Так, давай, давайте, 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 швидше, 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 збираємо, збираємо. Так, у нас два будівельники, які зараз нічим абсолютно не займаються, і нам потрібно лісоруба з них одного найняти. У нас же ж одна людинка вже, на жаль, померла під час пологів. Але я ж казав, прорвемось, все буде добре. Не зрозумів. А, все. Просто раніше дерева не зникали, а це вони листя скинули, все нормально. Я вже злякався, думаю, знову доведеться його ось це все робити. Так, чим ми займемось далі, напевно? Що у нас по їжі? 1200, 1300. Я думаю, ми можемо дозволити собі побудувати ще один будинок. Тобто, ще один будинок, це, в принципі, ще стільки ж, як це, витрати їжі, тому що вони в нього наносять всякої їжі. Бачите, ось тут, ну, загалом десь біля сотні. Сотні їжі вони туди несуть. Зима у нас пройде, вони знову підуть засаджувати, але то таке. У нас, до речі, один різнороб з'явився. Це теж не може не радувати. Тобто у нас якась дитина вже дійшла до того віку, коли вона може працювати. Ось в 10 вони стають тут, ну, мають професію. Дрова закінчуються. Давайте тут ліміт трішки вище поставимо, щоб він довше рубав, і поставимо, щоб вони не займалися всякою фігньою, щоб вони тут хоча б щось вирубували, починали. Тобто нам тут ресурси ніякі не потрібні. Звичайно, з заліза, ну, сенсу теж мало, але, ну, хоч щось, хоч щось. Так, я гадаю, що нам ще потрібно буде побудувати десь тут дім лісничого, лісоруба, так. Це навіть лісничий, а це лісоруб. Тобто він рубаєш, правильно? Ну, напевно. Побудувати для того, щоб у нас був запас дерева, там тисячі дві, плюс-мінус. Тобто у нас зараз колоди біля сотні, а на різні будівлі, там типу ратуші, наприклад, скільки потрібно? Ринок 58, амбар 48, де міські будівлі, я вже забув. Ось тут. На ратушу 62, на церкву 50, кладовище то камінь, то таке. І тут, я думаю, нам на перший час вистачить цього місця для того, щоб якось обжитись. Будиночки невеличкі, все нормально. Можна буде, в принципі, будувати ще з каменю, якщо у нас його буде багато. Ну, та й заліза, в принципі, тут теж використовується немало. Але перші плани на залізо в мене це, звичайно, інструменти. Інструменти нам будуть конче необхідні. Це навіть не обговорюється, потрібна буде кузня, в якій з дерева та заліза, якщо я не помиляюсь, буде виготовлятися інструмент. Для заліза нам на першу чергу... Давайте ми її побудуємо на першу чергу, я думаю. А там вже будемо розбиратись. У нас тут таке буде міні-виробниче місце. Якщо що, потім перенесемо, я думаю. Якщо ми взагалі будемо грати, якщо вам сподобається, якщо мені сподобається і всім сподобається, то будемо грати. Якщо ні, то, на жаль, будемо грати в щось інше. Напиши в коментарях, що саме. Тобто є просто зараз досить мало ігор, які мені дійсно сподобались, я б їх хотів записати.
Але проблема в тому, якщо я і знаходжу якусь гру цікаву, вона мій апарат її не витягує і каже до побачення мені. Просто тим паче під записом. Нещодавно я пограв в досить кльову гру Sherlock Holmes, частина 1, від українських розробників, до речі, ну самі розумієте, про кого вона. Просто ульотна гра, мені дуже сподобалась, але на запис я її не зможу, ну, не зможу її записати, там є про що подумати, і ця гра показала, що Шерлок з мене дійсно такий собі, але, можливо, ви будете краще. На цьому я, в принципі, думаю, буду завершувати. Ця серія була така невеличка, більш ознайомча, навіть не з грою, а з тим, як це все відбувається, мені згадати і тому подібне. Тому бажаю вам щастя, миру і благополуччя. На цьому у мене все. До зустрічі, бувай!